Це знеболюючий лосьйон для м'язів суглобів, що це масажний крем, це топ-продукт цієї компанії, що ним можна лікувати все. І головну біль, і насморк, і бронхіт, і болі в мишцях, і болі в суставах, і, вибачайте, геморой, і зубну боль, проекції мастити. Що сюди входить? Камфора, ментол, гвоздична олія, евкаліптова олія, сок алое і масло зимолюбки. Оце, оце масло зимолюбки, воно дає той ефект, що ми коли його, він гріє і холодить. Що? Він дуже швидко впитується. Що от я його везу з собою, причому я його не ховаю десь далеко, я його в рюкзачку, в верхньому карманчику, щоб воно в мене було під руками. Тому що все, що з вами не, не трапилося, де ви не вдарились, де ви не царапнулись, де ви який поріз не зробили. Я добре розпорола цим, цим міксером цей палець, я отак от підняла і думаю, що мені буде? На роботу йти. Бистро взяла, болить страшенно, кров тече. Я взяла тайфу, отак не жаліючи з тюбіка, потім втерла ще раз, потім воно мені захолодило, заморозило, за, за те саме, я потім його забінтувала, за третім разом вже. Забінтувала, так і прийшла. На все, що, що він робить, да, дуже багато прикладів. Ще можу розказати про за кордоном. Значить, у них там температура тридцять вісім, це не температура, дитина кашляє, задихається і все таке проче, но активна, ну там не падає, не падає, значить, це все нормально. От, бабушка тут на це все дивиться, вмирає, дітям все нормально. Вже коли це один раз за, все, за весь це, за, за два роки, що дитині, він отак от відрубився, да? І визвали скору помощь, вони поміряли йому кисень, в нього дев'яносто два. І вони його забрали туди. Вони його подержали під кислородом е, сутки і відправили додому. Нічого вони йому не робили. І це ця дитина зі всіма своїми проблемами, дити-, хлопчик, які в нього є, да, сердечними, він має сам це все викашляти. І це має сам все, ну, перебороти. І в нього має виробитись імунітет на цей вірус, на той вірус, ще на якийсь вірус і так далі, і так далі. Ну і колись у нас, коли були оті ще онлайн-програми, там розказували про маленьких дітей, що вони мастили їм. Значить, я п'яточки, ноги намащуємо, потім тут грудки, ну де можу, сюди ні, нижче не можу, і ззаді спинку йому теж. Він, воно так розслабляє його. Він, звісно, трошки по, а, по, ну, починає капризничати, але потім затихає, засипає, хорошо спить, пропотів і так далі, і так далі. І ми таким способом, з допомогою тайфу, ну і ще до цього скажу, що з допомогою колоїдного срібла, Ми виходимо з цього положення, з цих бронхітів і з цього всього, розумієте?
А колоїдний срі- срібло теж дає пити?
Даю пити, даю пити і капаю в носик.
Ну,
Саме головне в носик. На тренування чи десь на соревнованнях, чи що, дає комусь помастити, це, це тейфу.
Знімає м'язову напругу.
Да, знімає зразу спортсмени, які користувались тим, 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 ще чимось, да, вони кажуть, що це состав великолепний. Ну, кстати, цей состав, він розроблений в Китаї, дуже багато років патентований.
Ці всі масла, які не компонуються вроді, а їх зібрали всі до кучі і пропорції видержали, і щоб вони дали таку сумісну, сумісну дію на організм. Цей крем Тейфу хлопці замовляють, от, тому що вони там в окопах сидять, десь сплять, ноги перемерзають, починають крутити ноги, сустави. І як мене теж виручила Тейфу.
То розтирала, поміняла, думаю.
Ну, естественно, в нас N S P-шника в аптечках, що термометр і пластир.
Ось зовсім не пахне.
Все, більше нічого нема. Тут десять часов вечора в мене починає зуб сіпати, дівчатки. В мене зуб мудрості, качку бережу, щоб ще, щоб що його реставрувати. Ну, так вийшло, що не вспіла. І воно починає мене сіпати. десять часов вечора в аптеку куди йти? Що прийняти обезболююче? Я вже сіла, сидя, думаю, буду спати, щоб воно не так туди мене сіпало. Потім вспомнила про тейфу. Давай мастити цим тейфу. Мастила, мастила цю щоку. На утро встала, щока от така. Болі такої, як обично зуб болить, в мене не було. Ну, таке е, мелке подьоргування. І в мене прорвало флюс, не, не за столом сказано, витягнуло флюс.
Ну, і це, і це не один случай. Ми були коли в Буковелі, і в неї теж вона приїхала, в неї стали там, ну, боліти зуби, да, і де ми в Буковелі? Намазала тейфу по цим дьоснам, внутри, ну, знаружи і внутри. В неї теж витягнула цей флюс, прорвало, воно вийшло.
І внутрі?
Да,
Да, внутри,
Да, і внутрі.
внутрішньо.
обязательно, да. Не снаружи, не через щоку, а по дьоснам.
Я дуже...
Ні.
Мазала внутри. Те, що я казала,
Ну,
Да.
менопауза настає, болі в м'язах. Не обов'язково, звісно, треба перевіряти, хто знає, що вени, може там тромбофлебіт, але часто оце така непоя... така, ну, така жалоба незрозуміла, болі в м'язах у тих жінок, що в менопаузі, да?
да. Это
Це не, це не, це стерильне запалення, яке йде в органах. Яка допомога? Да? Це приймати фітоестрогени, да? З їжею вони є, да? Тобто, ну, наприклад, сир тофу дуже відомий, і це і семена льону. Да? Нам не треба багато тофу, ми не японські жінки, да, які привикли з молодості це їдять. Два рази в тиждень можна, да? Льон всі знають, ці семена льону.
да.
Але кожен день ні семена льону, ми десь його додаємо, ми ту дозу не получимо, тофу кожен день не будемо їсти. Тому, слава Богу, придумали, є компанії, які придумали. Да? Є. У нас є унікальний продукт, не можемо показати зараз баночку, вона виглядає вже от так, як оті баночки стоять, дикий ямс.
Нові, да.
Це источник дикий ямс. З дикого ямса це трава, у нас в Україні вона не росте, ця, ця трава дикий ямс.
Це тільки я, я знаю, що
І з нього організм буде синтезувати ті гормони, які нам не вистачає. Групу естрогенів, прогестеронів, От, ну, можуть бути і гормони стресу. Якщо людина якби в стресі, то туди піде, да? Тобто, тобто треба контролювати стан стресу. Тобто це те, що треба компенсувати. Тоді не будуть не казати, не боліти ті сустави і не будуть, ну не значить тільки не, і непонятно, чого м'язи. Але перша допомога – це тейфу.